Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Зайчата і свиня. Стояла в лісі біла хатка поміж дубів та ялівців, і там жили малі зайчатка, аж вісім жвавих стрибунців. З братів найстарший був стрибайчик, меткий та чималий на зріст, а наймолодший, втішний зайчик, був побігайко, куций хвіст. Такий веселий, дуже милий, всіх бавив сміхом голосним, і всі брати його любили і піклувалися за ним. У хатці завжди гарно й чисто, зайчата скрізь наводять лад, і стіл, і лави все на місці, ще й вісім ліжечок у ряд. Був день осінній, непогідний, а в хаті, в тиші і теплі, борщу поїсти в час обідній зібрались зайчики малі. Стук-стук у двері. Хто там? Свинка. Блукаю в лісі цілий день, промокла під дощем щетинка, пустіть погрітися лишень. Заходь, будь ласка, з холоднечі впустили зайчики свиню. Вона зайшла скоріш до печі, сідає ближче до вогню. Ще й повела уважно писком і чує борщ у казані. А може, хоч маленьку миску борщу насиплете й мені? Будь ласка, просим, люба госте. Залізла свинка враз на піл, підсунулась до столу просто й поклала ратиці на стіл. Схопила миску свинка наша, та як почне усе трощить, і борщ, і галушки, і кашу, їсть аж за вухами лящить. Зайчата дивляться тривожно, як вмить зникає їх обід. А гостя каже: жити можна, я вже наїлася як слід. Тепер би ще й любенько і радо лягти поспати в цей куток. Давайте ж ковдри й простирадла, та ще й побільше подушок. Беріть в усіх, та не в малого, насміливсь мовить старший брат. А свинка як рикне на нього: давай негайно кожен шмат. І тут вона усі зайчачі і ковдри й подушки стягла, вляглась на припічку гарячим, стулила очі й захропла.
Стоять розгублені зайчата. До чого ж це воно веде? Невже ж терпіти та мовчати? І що нам їсти, і спати де? А свинка враз розкрила очі та як розсердиться й гукне: що за розмови серед ночі? Геть з хати, не будіть мене. Зайчата від цього страшила скоріш у двері за поріг. А дощ періщить, що є сили, і вітрюган збиває з ніг. Мов потемнішав світ навколо. Заплакав навіть старший брат, а побігайко плаче вголос, і сльози котяться, як град. Тремтять замерзлі зайченята, невже ж загинуть привелось? Коли це з хащі йде рогатий господар лісу, дужий лось. Що тут, питає, з вами сталось? Розповідайте все як слід. Та бач, до нас свиня забралась, поїла зразу наш обід, постелі відняла всі чисто, прогнала нас під дощ у двір. Ех ви, нещасні беззахисні, всміхнувся їм могутній звір. Та як зайшов до хати хвацько, та як загримав на свиню, аж загуло в печі зненацька, ще й іскри приснули з вогню. Свиня й прокинутись не встигла, як покотилась геть у двір. Мерщій світ за очі забігла і не вертається з тих пір. А зайченята стали жити у теплій хатці, як колись. Та тільки знали, з ким дружити, й нахаб нечемних стереглись. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.